Чи вартує купувати електромобілі з Норвегії? Зараз розкажу на прикладі даних автівок. Друзі, вітаю, мене звати Вадим, компанія GENTLEMEN AUTO. Знаходимося ми зараз в Норвегії. Підібрали ми шість вісім електромобілів, а сьогодні відправляємо в Україну шість. Дивіться. Volkswagen e-Golf двадцять чотири кіловати, шістнадцятий рік, сімнадцятий перший облік. Максимальна комплектація, шкіряний салон, тепловий насос присутній. Hyundai Ioniq тридцять вісім кіловат, двадцятий рік, вісімдесят п'ять тисяч пробігу, комплектація преміум присутній. Один і другий в продажу. Далі, Nissan Leaf, двадцять чотири кіловати, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, не пам'ятаю рік. Комплектація Tekna, ціна була шість тисяч дев'ятсот доларів. Розмістили в Telegram-канал, його вже зарезервували. Слідуючий, Nissan Leaf п'ятнадцятого року, пробіг вісімдесят тисяч кілометрів, його вже теж зарезервували. Ціна була шість тисяч п'ятсот доларів. Даний автомобіль Nissan Leaf тридцять кіловат шістнадцятого року в максимальній комплектації Tekna, і він у нас в продажу. Зараз перейдемо до цих автівок і покажу, покажу кожну, як вона всередині виглядає. Поїхали. Перший автомобіль, оглянемо візуально, це от Volkswagen e-Golf. двадцять чотири кіловати, сімнадцятий рік, шістнадцятий у випуску. У сімнадцятому був поставлений на облік. Зовні має от такий от вигляд. Всередині другий комплект коліс вже завантажений. Два кабелі для зарядки є, подовжувач для швидкісної та домашня зарядка. Тут має от такий стан, з цієї сторони має от такі от сидіння, безключовий доступ, підігрів передніх сидінь, адаптивний круїз-контроль, от вказаний пробіг у автівці. Даний автомобіль під ключ в Україні з поліруванням, з хімчисткою обійдеться в дев'ять тисяч доларів. Слідуючий Hyundai Ioniq тридцять вісім кіловат. Отак він от виглядає по кузову. Дуже гарна комплектація, максимально комфортний автомобіль. Асистент сліпих зон присутній. Тепловий насос в даної автівці присутній. Тут дуже велика кількість асистентів. Так, дивимось тут. Пам'ять сидінь присутня. Так от виглядає карта водія. Музика преміальна Infinity. З цієї сторони шкіряні сидіння з автоматичним регулюванням, вентиляцією, підігрівом, підігрів керма присутній. В авто вісімдесят п'ять тисяч пробігу.
І задній ряд сидінь виглядає от так. В багажнику у нас є другий комплект коліс. Два колеса тут знаходиться. Отак от виглядають колеса. І два знаходяться в іншому автомобілі. Переходимо до слідуючого. Nissan Leaf, чотирнадцятий чи п'ятнадцятий рік, не пам'ятаю вже. Так, зараз глянемо. Так, не видно. Так виглядає автомобіль ззовні. десять поділок. Легкосплавні диски одягнуті. І ще одні в багажнику. Є таке зауваження по бамперу. Він вже зарезервований. Замовник знає. Відремонтуємо і буде під ключ він в Україні коштувати шість тисяч дев'ятсот доларів. Власник такий педант, бачите, як все гарненько, все чітко розкладене. Всередині має от такий от вигляд автомобіль. Слідуюча автівка – це Nissan Leaf п'ятнадцятого року. Ми його теж розмістили в наш Telegram-канал і його вже зарезервували. вісімдесят тисяч пробігу. Безключовий доступ. Ціна під ключ складе шість тисяч чотириста, шість тисяч п'ятсот доларів. Так виглядає всередині. Трішки речей є. Хімчистка. Дивіться, сидіння яке збережене. Кермо зовсім без зауважень. Зарядні пристрої, все присутнє. Ну і тут теж у нас речі. Nissan Leaf тридцять кіловат. Даний автомобіль доступний у продажу. Камери триста шістдесят, тепловий насос, одинадцять поділок, другий комплект коліс. Поїхали дивитися. Ззовні автомобіль має от такий от вигляд. Має от дрібні такі потертості. В такому стані от автівка виїжджає з Норвегії. От так автівка виглядає. Підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, підігрів керма. Все в даному авто присутнє. І другий комплект коліс отак виглядає. Даний Nissan Leaf буде коштувати десь вісім триста — вісім п'ятсот доларів в Україні вже під ключ з виправленням всіх цих нюансів. Сьогодні всі ці електромобілі відправляємо в Україну. Чекаємо ще Renault Zoe сорок, Яка буде у нас теж в продажу. Е, І на слідуючому тижні будемо забирати ще дві автівки: Renault Zoe та Nissan Leaf. Друзі, бажаєте придбати автомобілі з Норвегії? Під відео обов'язково закріплю наші контакти, Telegram-канал, TikTok, Instagram. Ви зможете перейти, бачити в реальному часу нашу роботу і бачити варіанти, які з'являються у нас в продажу, або які варіанти за вигідними цінами ви можете зарезервувати в нашому Telegram-каналі. Друзі, бажаю мирного неба над головою, міцного здоров'я, слава Україні!